Зараз знаходимося у місті Ізюм і хочу зняти вам будинок. Ви мене просили, щоб я зняла будинок, який знаходиться на перевулок Соборний, три. Так що підійдемо. Зараз ось будиночок зніму вам, який знаходиться біля нього. А ось саме будинок, провулок Соборний, три. Подивимось, в якому він стані. І поки йду до нього, буду знімати ось цей будинок. Начебто є деякі пошкоджені вікна, а так цілий. Подвір'я. Вважаю, що тут людей багато живе. Вже вікна поміняні, тому що дивіться, які вікна цілі. І дитячий майданчик. Багато іграшок, багато, дивіться, квіти, соняшник стоїть, дивіться, які рукавички. Тренеру... Тренуються, мабуть. Звісно, в кожному подвір'ї є таке місце, де виходили сусіди, готували їжу, сиділи, розмовляли. Так, світло є. Є світло, вікна цілі. Господи, це зараз так дивно, коли бачиш, що вікна цілі. Поставляли вікна. Потихеньку вставляють людям вікна. Це добре, тому що вже холодно. Дивіться, цей під'їзд вставили, цей вставили, а цей ще ні. Машину пошкодила, господи, її ще й накрили. Бідна машина. Напроти будинок вікна також вставлені цілі. Так, а це залишили сюди.
Давайте подивимося з іншої сторони. З цієї потихеньку почали вставляти вікна, та не скрізь. Та це не так швидко робиться, щоб вставити вікна. З цієї сторони є затулення, нових вікон немає. Зараз пройдемось. Провулок Соборний, три. Все позаростало, все в таких, в такому листі сухому, негарному стані. Так, з цієї сторони, я думаю, що ще вікна, а можливо, вставляли. Ні, я думаю, що ще не вставляли. Зараз пройдемось. Ательє тут. А тут, мабуть, пошкоджена криша, дах, тому що, дивіться, є мокрі стіни. Світло в будинку є, бачу, горить. Люди роблять ремонт. Ось такий вигляд має цей будинок. А навпроти також провулок Соборний, будинок чотири. Бачу деякі пошкодження, та, в принципі, вікна майже скрізь. Ні, <laughs> майже скрізь пошкоджені, але вони вже полагоджені в деяких квар-, в деяких квартирах. Так, ось будиночок. Давайте пройдемо провулок Соборний чотири. Я заодно познімаю вам будинки, які знаходяться поруч з цим будинком. Так, швиденько, тому що дуже холодно.
Як завжди, біля кожного будинку, думаю, що люди готували їжу. Тут, в принципі, сіли. Як вижив цей балкон скляний? Питання. Будинок навпроти. Зніму тільки з цієї сторони, тому що хочу сказати, що в мене дуже померзли руки. Так, хтось щось робить, запасається дровами на зиму. Так, ось ходять люди. І тут живуть люди. Мабуть, біжить вода, дивіться, стіна мокра по стояку. Нема балкону, скла немає. Та хочу сказати, що зараз виглядає це набагато краще, тому що те, що я ходила в почат... на початку ще в марті до центру, то, то ви тільки уявіть, що все скло, яке вилітало з вікон, воно все лежало на землі. Це був жах, воно все тарахтіло, все літало. Так що ось такий вигляд мають будинки.